Це його ім'я вписане до каталогу найкращих художників України ХХ століття. Це його картини зберігаються у приватних колекціях на різних континентах світу. Це його ікони і розпис прикрашають храми багатьох європейських країн. І це не дивно, адже саме його називають найкращим іконописцем Східної Європи. Сьогодні у програмі «Ранок зі Звєрєвим» художник Юрій Нікітін. Юрій, нині ви визнаний майстер іконопису. І я впевнений, що ваша дорога до визнання була досить цікавою. І хочеться, мабуть, так дослідити етапи становлення вас як майстра. Як ви з'явились, де ви з'явились, як ви зростали, яким був маленький Юра Нікітін?
Ну, маленький Юра Нікітін народився у сім'ї військовослужбовця. Тато закінчив військову академію в Москві, але він був людиною, скажімо так, ну, дуже принциповою, ідеалістичною. Коли йому запропонували службу у Кремлівському полку, він, розуміючи, що це служба для таких хлопчиків-мажорів, відмовився. Його зазвичай керівництво не зрозуміло. На нього, так би мовити, образились і відправили його от сюди, у Малоросію. <laughs> І завдяки його принциповості я мав щастя народитись в Києві. Мої батьки були досить інтелігентні, культурні люди. І я пам'ятаю, що з дитинства ми часто відвідували і всі музеї, і українські, і російського мистецтва, і західного, і театри. Тому, можливо, якось це відіграло якусь роль у встановленні моїх уподобань. Моя старша сестра, вона за фахом балерина. В мене дуже було в дитинстві багато малюнків, присвячених балету.
А яким був ваш перший професійний крок? Ви десь навчалися?
Я навчався в нашій державній художній школі. На той час, за радянських часів, вона називалась республіканською. Мені здається, що і до цього часу вони дуже витримують такий гарний фаховий рівень. Після школи я поступив в інститут Теперішню академію нашу художню. Я вибрав для себе відділення сценографії. Під час навчання в академії я хрестився. Ну, вже перед захистом диплому один з священників мене просив зробити розпис для його храму. Ну, я, чесно кажучи, тоді не був, так би мовити, фахово готовий до цієї роботи. Але мені священник сказав, що, ну, знаєш, мені нема до кого ще звертатись, я тебе благословляю, ти повинен це зробити. І я буквально, от захистивши диплом в інституті, одразу приступив до цих розписів. Це був сюжет «Страшний суд». Ну, тобто ви розумієте, що починати <laughs> діяльність іконописну з такого сюжету – це дуже відповідально.
Величезна ікона. Я так розумію, що ви зараз над нею працюєте.
Так. Так. Справа в тім, що нещодавно на кіностудії у Довженківському садку цьому яблуневому вони збудували капличку, і директор кіностудії мені запропонував зробити туди ікони. Ну і враховуючи, так би мовити, що це капличка студійна, ми з ним розробили, ну, так би мовити, таку іконографічну схему, що це буде в майбутньому, недалекому, триптих. Це його центральна частина, яка зображує, так би мовити, ну, такий сюжет, він дуже розповсюджений був на Україні і за козацької доби Покрова Божої Матері. Ця центральна частина, на ній зображені наші київські святі печерські Антоній і Феодосій, а на бокових частинах серед предстоячих там святих українських, там Бориса і Гліба, княгині Ольги і князя Володимира, будуть у тому натовпі люди, які пов'язані були з проєктом, з фільмом «Тіні забутих предків», такі як Параджанов, Миколайчук, і вони будуть, так би мовити, присутніми серед цих персонажів.
У вашій творчій біографії є цілий такий шар, пов'язаний із кіно. Пригоди Янки при дворі короля Артура.
Янки при дворі короля Артура.
Ви, наскільки я пам'ятаю, у цьому фільмі були художником-постановником.
Так. Я прийшов в цей фільм спочатку як художник-декоратор. І з часом, ну, там склалась така ситуація, у фільмі було два художники-постановники, і один з художників, ну, просто відмовився від співпраці з режисером, і я потім з художника-декоратора став художником-постановником.
Мені самому була дуже цікава ця тема, і дуже важко було знайти літературу, яка би давала змогу відчути цю тему і її розкрити. У нас була знайома, яка мені привозила там самвидат з Франції, там якісь книги, які були пов'язані от з цими містичними темами, тому що в Радянському Союзі це знайти було неможливо. Ну, можу сказати, що було дуже цікаво працювати як художнику саме над артурівською темою. Це був дуже для мене цікавий досвід, тому що у нас працювали, ну, на той час, так мовити, зірки радянського кінематографу, і вже покійні Саша Кайдановський, Євстигнєєв, і філософ Настя Вертинська. І я мав таку чудову нагоду просто спілкуватися з цими людьми і бачити їх працю, ну, вживу, так би мовити, в кадрі.
Какая дивная шальная ночь, пахнет войной.
Я вызываю всех рыцарей круглого стола. Всех! Всех!
Ты желаешь своим вмешательством изменить ход истории, обогнать время. Ошибаешься. В истории нет ничего бессмысленного. Каждый шаг ее обязателен. Только живя в истории, человек остается человеком, иначе он перестанет понимать самого себя.
А чому ви пішли із кіно?
Ну, чесно кажучи, Я ж не був, так би мовити, в складі кіностудії постійним художником. Я от співпрацював на цій картині, потім мене ще запрошували в пару проєктів, я для них дещо робив саме як художник. Якось так склалося, що я паралельно потім вже більше займався живописом станковим і іконописом. Це вже були такі часи більш свободного виявлення творчості. І вже починаючи з 90-х років я переважно вже почав займатися іконописом, скажімо так.
А якби на той час була якась гарна пропозиція від кінематографу, залишились би там?
Ви знаєте, мені важко сказати, ну, можливо, це якийсь момент егоїстичний, але, знаєте, ти в кінематографі ти більш залежний від режисера, від його якихось творчих задумів. А коли ти працюєш сам по собі, то ти, ну, так би мовити, сам собі режисер, і для мене більш цікаво якісь власні творчі такі думки втілювати.
Ви у побуті такий самий незалежний?
Ні, ні. <laughs> Це тільки в творчості.
Я знаю, що ви одружений.
Так.
Ваша дружина чим займається?
Ну, за фахом вона мистецтвознавець. Ну, а останні роки вона не працює за спеціальністю, більше присвячує часу сім'ї і дітям. Старшому сину вже 31 рік, а молодшій доньці 17. І, ну, син більш займається журналістика, пов'язана з деякою аналітикою, а донька навчається скульптурі в чеській школі. Мені сподобалося, що вона обрала не живопис, а саме скульптуру.
Зараз вашим основним творчим доробком є ікони. Але, мені здається, ви як майстер-іконописець мали пройти через усі етапи художньої майстерності.
Так. Взагалі я працюю в усіх, так би мовити, жанрах. Тобто я писав і портрети, і натюрморти, і пейзажі, і от нещодавно був досвід з виконанням баталістичної сцени. І навіть свого часу я малював карикатури і робив ілюстрації до книжок. Тобто я працюю в усіляких жанрах і техніках.
Тобто можна сказати, що Нікітін універсал.
Думаю, що так.
А вам часто доводиться працювати на замовлення?
Досить часто, тим паче, що стосується іконопису, то це в першу чергу замовлення. До речі, рідше церковні, а частіше світські. Ну, тобто люди так, замовляють для себе ікони.
Приватні. А вам завжди доводилося знаходити спільну мову із замовником?
Переважно так, тому що я з свого боку вмію чути те, що людина від мене вимагає як виконавця замовлення, а з іншого я намагаюсь з свого боку пояснити ті чи інші прийоми мої, які я використовую, зображуючи того чи іншого святого. Тобто це такий діалог, в якому, безумовно, якщо людина потребує для себе такої роботи, тим паче ікони, то я спілкуюсь, і в цьому спілкуванні ми знаходимо і, так би мовити, основну ідею виконання цього замовлення.
Одна із ваших улюблених тем – це тема історична. І я знаю, що у вас є ціла колекція портретів нащадків Чингісхана.
Так.
Чому вам на думку спало малювати чингізидів?
Ну, це не мені спало на думку, але свого часу просто мені запропонували співпрацю з Олексою Гайворонським, це історик, журналіст, і він видавав книгу, присвячену цій темі. І мене це дуже зацікавило. Я приїздив до Бахчисараю, спілкувався з Олексою, і ми намагались, щоб в тих ілюстраціях не було такої, так би мовити, орієнтальної попси. Хотілося дотриматись найбільш такої точності історичної, і тому навіть він особисто для мене, окрім текстів його книги, писав такі характеристики психологічні і навіть фізіогномічні цих персонажів.
Ви пишете і на шкірі, у тому числі.
Так, так.
Що це за манера така?
Моя техніка базується на тому, що я намагаюся зберегти, так би мовити, природню основу шкіри, її колір, і на цій фактурі, так би мовити, її трансформуючи, витягувати з фактури природньої шкіри зображення.
Я знаю, що одна із ваших робіт знаходиться у Центральному музеї Пхеньяну.
Так, це була ситуація, коли журналісти з України Їхали у Корею. І, ну, окрім там всіх документів, які повинні були бути зроблені, була така ідея і для того, щоб їм легше було співпрацювати з цією стороною, зробити подарок. І тому я написав портрет Кім Чен Ира, ну так, але ви знаєте, у них же там великий вождь, товариш, друг і таке проче.
І уособлення весни.
Так. І до речі, я зобразив ще на цьому портреті орхідею, яка була вирощена їх якимись там мічурінцями корейськими на честь його тата, здається. І я, до речі, на шкірі робив цю роботу з позолотою, і оцей портрет великого товариша Кім Чен Ира, він на сьогодні, я так розумію, знаходиться у музею подарків вождю, подарунків.
Ну і одна з найбільш відомих ваших неіконописних робіт це робота, над якою ви працювали 2 тижні у режимі онлайн.
Так. Онлайн.
Вас знімала веб-камера. Розкажіть про цю роботу.
Це був фестиваль, присвячений 500-літтю перемоги князя Костянтина Острозького в битві під Оршею. Це була чудова нагода на сьогоднішній день нагадати про те, що ми можемо святкувати не тільки якісь трагічні віхи нашої історії, але якісь такі переможні, тому що ця перемога була над військом московитів, яке чисельністю переважало сили нашої армії. Ну, наша армія – це була Річ Посполита, тобто там приймали участь литовці, білоруси, українці, поляки, і очолював все це наш український князь Костянтин Острозький.
Поляки.
І оця перемога, вона святкувалась цього року на Волині, на Рівенщині, і починалось це святкування от саме з моєї роботи. Я дав свою згоду на те, що я протягом 2 тижнів в онлайн режимі під камерами працюю в Рівенській галереї. Мені треба було уявити собі цю композицію, якою вона повинна бути. І потім я вже безпосередньо працював на полотні.
Робота в цьому храмі – це був один з попередніх моїх проєктів, над яким я протягом багатьох років працював. Розпочиналась взагалі робота для цього храму от з цієї ікони. Це список оригіналу Вишгородської Богородиці. І це була моя перша робота для цієї парафії. А згодом я робив інші ікони, які можна в інтер'єрі бачити, і сам іконостас. На відміну від відомих з історії мистецтва, скажімо так, барокових українських іконостасів, які мають багато рядів, цей більш скромний, але це відповідає і архітектурі храму, і тому тут залишилось, так би мовити, з іконографічної точки зору тільки ряд намісних ікон і ряд, який називають це свята. З канонічної точки зору церква вважає, що ікона не є мистецтвом чи ремеслом, а вона є одним з аспектів богослов'я, і тому за часи існування ікони був наработаний, так би мовити, канон, тобто збірка якихось правил, скажімо так, відповідності зображень до богословських основ. Якщо ми кажемо про іконографію, ну так би мовити, основних канонічних ікон Спасителя чи Божої Матері, то, безумовно, ці правила вже закріплені історією, традицією, хоча навіть і в них можна вносити якісь своє особисте бачення, ну, якщо воно не перечить богословським основам. На прикладі оцих ікон я можу тут звернути увагу на оці уквітчені німби. Ну, просто мені здалося, що так як я намагаюся розвивати традицію саме української ікони барокової доби, мені здалося, що було б доречним оце прикрасити німби цими квітами і рослинами, які виражають красоту оточуючого світу. Біла лілея у німбі Божої Матері – це є символом непорочності, чистоти. Троянда взагалі традиційно є квіткою Божої Матері, але це традиція, скажімо чесно, більш католицька, ніж православна. Ну і у німбах Спасителя я використовую злаки і грона винограду, це як символ причастя.
Я знаю, що ви Писали ікону Божої Матері і Христа, які були одягнені у вишиванки.
Це не було моєю, так би мовити, знахідкою. Я просто вже повторив традицію, яка до мене існувала в українському мистецтві, тому що на початку ХХ століття, боюсь помилитись, чи це хтось з іконописців школи Їжакевича, а може бойчукісти, але хтось вперше використав цей прийом і зобразив Божу Матір і Спасителя у вишиванках.
Взагалі, іконопис, як на мене, це досить такий тривалий і складний процес. З чого він складається?
Ну, по-перше, є якісь моменти, пов'язані саме з ремеслом. Спочатку треба підготувати дошку. Ну і враховуючи, що я намагаюся працювати в традиційній техніці, тобто це є дошка, яка обклеєна тканиною, те, що раніше називали паволокою, і вже на тканину накладається шар ґрунту, який, ну, бажано, щоб він був більш-менш гладкий. Ну, по-перше, для виконання живопису, а по-друге, для позолочення німбів. Ну, тобто традиційно левкас повинен бути гладким. Ну і після цього вже йде робота, так би мовити, безпосередньо над малюнком і писанням ікони. І я теж намагаюся це робити в традиційних матеріалах, тобто мої ікони написані темперою, яку я розбавляю розчинник, який робиться на основі яєчного жовтка. Тобто це така класичні іконописні прийоми, які з середніх віків існують в іконописі, тобто технічно я намагаюся їх дотримуватись. Ну, іноді я виконую ікони в техніці живопису воском, енкаустиці. Це досить складна техніка, тим паче, що гаряча енкаустика вимагає від художника нанесення, так би мовити, фарби протягом там декількох секунд, поки ще віск розплавлений.
А що б ви могли порадити іконописцям-початківцям?
Ну, я думаю, що іконописцям, початківцям в першу чергу треба, окрім, ну, моментів, так би мовити, духовних, віри і, так би мовити, чесного відношення до того, чим ти займаєшся, дуже гарної фахової підготовки і не тільки стосовно ремесла художнього, а й історичних якихось знань, пов'язаних з епохою, з історією костюма, з історією і церкви так само. І чим більше знань має творча людина, вони ніколи їй не завадять, а тільки будуть в пригоді кожного разу, коли перед нею виникають якісь специфічні завдання.
Східні мудреці казали: Будда є до тих пір, доки ми не знайшли його. Я бажаю вам шукати Бога скрізь і всюди, тому що Він є навколо нас завжди. З вами була програма «Ранок зі Звєрєвим». І сьогодні нашим гостем був відомий іконописець Юрій Нікітін. Дякую за участь у програмі. Побачимось.